Подивіться, якого я манюнчика знайшов. Яблучко. Можливо, хто на такому катався, провів дитинство.
Друзі, пан Миколай.
Пропонує ось такого красунчика. Хтось ще тільки розкладає свій товар, а хтось уже придивляється та готовий його купувати. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На годиннику 7:00 ранку. Людей вже зібралося чимало. Атмосфера жива і енергійна. Хтось ще тільки розкладає свій товар, а хтось уже придивляється та готовий його купувати. Залишайтеся з нами до кінця відео, попереду буде цікаво. Друзі, подивіться, яка краса. Попільничка, можливо, для біжутерії. Зікко на коло. Дві вазочки мініатюра, висота 10 см, Коростенський фарфоровий завод. А ось, друзі, дуже рідкісна баранівська, 630 гривень за одиницю. Дві вази будуть в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Підписуйтесь, замовляйте, будь ласка. Статуетка на пам'ять Надежде Николаевне в день рождения, 1970 роки. Завод художньої кераміки, Полонне, ціна 400 гривень. Кавничок. Німеччина, 300 гривень. Молочник 250. Цукорниця. Та ж сама ціна. Фотоапарати 450 гривень.
Друзі, подивіться, яка рідкість. Можливо, хто на такому катався, провів дитинство. В мене особисто в дитинстві такий був, називається «Салют». Подивіться, який стан десь зберігся дуже гарно. 1000 гривень за нього просять, все рідне. Супниця має ручний розпис.
Что, та тарелка тебе не интересна? Керамическая. Ну да, я ее тоже за 500.
250 гривень у зв'язку з пошкодженням. Баранівка. Рідкісний розпис.
Эти по 100 гривен тарелочки. Они абсолютно в отличном состоянии.
Тарілочки по 100. Угу.
Там дефектов нет.
А така тарілка скільки?
А, тарелка 500.
500. Яблуневий цвіт.
Довбыш.
Довбишевський фарфоровий завод.
Это начало 60-х, конец 50-х. Состояние бомба.
Скільки півник коштує? Півник 50 гривень. Клюв пошкоджений. Городницький фарфоровий завод. Ось, друзі, ярмарка. Скринічка, ручна робота. Пошкоджена. 120 гривень. Таріль настінна. 1945-90. 45 лет Победы в Великой Отечественной войне. Військовий зображений. Баранівський фарфоровий завод. 1970 роки. Клеймо, але тарілочка виготовлена в 1990 році.
А в яку ціну келихи?
Келихи дорогі дуже. 600 гривень.
Добрий день. Скільки коштує?
Добрий день. 300 гривень.
300 гривень. Київський експериментальний кераміко-художній. А чайник?
Чайник 100 гривень.
100 гривень.
Добряче.
Городницький фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Ця 500.
500. Привіт.
Добре. Так, а що ми їх 60, да?
Таким користувався, друзі, альпініст. Ще в дитинстві слухав радіо.
Восьмидневки.
Годинник. 8 днів іде, да? Ага, скільки коштує? 350. Рідкість велика. Значки по 250 гривень.
350 долларов. Восьмидневки.
Беріть, беріть.
Заводной ключ, все там есть. Я отдавал, их обслужили.
Рідкісна чайна пара.
100 гривен.
Довбишевський фарфоровий завод 50-х років. Блюдечко. Вживана.
Сколько такое?
Ручний розпис. 50 гривень. Та ж сама ціна. Друзі, скринічки такі збираю, колекціоную.
Головне, що з зубами, <laughs> як цапель.
Харків. Має подарунковий надпис.
Молодежь пускай носится, що хоче.
Дата стоїть 1.11.81 рік. Краєвиди Харкова. Подивіться. Скільки такі?
400, их 6 и одна.
400 гривень.
Ну, чуть-чуть полтинничек теплее будет брать.
Ага. Ага. А чайник мініатюра?
Хочу 100, ну, договорная цена.
Полонне. Хочете 100, так?
Да.
Угу.
Прошу 100, потом десятку будешь просить, все равно будет торговаться.
А це що? Сервіс? Кавничок 700?
Не-не-не, то багато. То там багато, не хочу.
150. Ну, написано 700.
Не-не, то дуже багато. Не?
А скільки ви хочете за нього?
Гривень 250 я віддам його.
250.
Так.
А миска така скільки?
Миска 150 буде, миска еще ого-го.
150. Рушнички це нові?
Рушнички теж тещі нові.
Да. Від тещі, так що ви тещі не продаєте?
Ні, тещі вже немає.
Ага.
Я кажу, що не китайської, а натуральне совет.
Ага, я зрозумів. І скільки воно?
А то буде 40 гривень.
40 гривень, зрозумів.
Доброго дня.
Добре, еще раз.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує? 100 гривень. У наявності дві. А такий графин?
О, не родная это.
Угу. 100 гривень. Український фарфоровий посуд. Вазочка з ручним розписом, мініатюра, полонна. Підкажіть, будь ласка, ціну? 400 гривень. А кухлик?
Кухлик 1800.
1800. Коростень, ручний розпис. Рідна кришечка. Скільки грибочок коштує?
Грибочок який? А, 700 гривень.
700 гривень. Статуетка. Щасливе дитинство. Дівчинка грається з гусаком. Можливо, годує його. Румунія. Ціна 2000 гривень. Друзі, подивіться, скільки люду. Щось продають цікаве, смачне. Друзі, на годиннику 10:00 годин. Будь ласка, така картина на головному ряду барахолки. Доброго дня. Скільки коштує? Скільки?
По 50 гривень.
50, Будянський фаянсовий завод.
Ця 50, ця 40, а ця 100.
Угу. 100 гривень, ага. Дякую вам. Дитяча чашка. Полтавський фарфор. 80 гривень.
Доброго дня. Скільки коштує чайна пара? 1000 гривень. Кремгай Світловодськ. Друзі, ось рідкісна чашка гігант. Баранівський фарфоровий завод, радіохвилі. Скільки вона коштує? 400 гривень. Вдруге зустрічаю в своїй практиці.
А до цього сервізу у вас тільки ці, да?
А така чайна пара скільки? 450. Довбишевський фарфоровий завод. Молочник. Баранівка. Підкажіть, будь ласка, ціну. 200 гривень. Подивіться, друзі, яка красуня. 6 тисяч гривень. Коростенський фарфоровий завод. А скільки такі чайні пари? 150 Баранівка.
А в яку ціну яблуневий цвіт?
Полонне.
Чашка.
Яблуневий цвіт 200 мл. Довбишевський фарфоровий завод. 300 гривень. А грибочок скільки коштує? 900 Коростень. Друзі, подивіться, який кавничок гарний. Підкажіть, будь ласка, хто знає, чиє клеймо. Напишіть в коментарях. Друзі, подивіться, якого я манюнчика знайшов. Яблучко. Він дійсно у вигляді яблучка. Маленький, такого об'єму, Полонський фарфоровий завод, присутній знак якості. Подивіться, якщо порівнювати з великим доливним, то ось наскільки він менший. Бачите різницю. Він заварник. Ціна його 1850 гривень. Дуже рідкісний. Являється колекційним предметом. Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
О, я дивлюся, у вас тут обновився асортимент.
Звичайно.
Як завжди, цікавинки з ручним розписом. Полонський фарфоровий завод. Називають його Зодіак, так? А ще як називають?
Абстракція.
Абстракція ще. Цікава версія.
Це в'юнок, так?
Так.
В'юночок наш. О, друзі, зверніть увагу, пані Олени з'явився інший грибочок. Був цей в пропозиції минулого разу. Наскільки я пам'ятаю, і ось його брат з'явився, так? Це у нас менший брат, так, це Коростень.
Менший. Теж кост.
Клеймо 70-х років. А це у нас клеймо 50-х, так? 50-х років. Скільки вони коштують?
По 850.
По 850 цукорнички з парфумерного набору.
А в какую цену эти чашечки?
Це сервіс стоїть.
Пані Олена, скільки такий сервіс коштує?
3,5.
3500, ну, красунчик. А молочник?
800.
Білий бутон, 800, Баранівський фарфоровий завод. Так, і штовчик, будь ласка, підкажіть.
Товщик 1000.
1000 гривень.
Коростень.
Ручна робота. Виробник Коростенський фарфоровий завод. Пані Олена, що побажаєте нашим глядачам?
Всього найкращого.
Всього найкращого, щиро дякую.
Навзаєм.
Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Друзі, зараз підійдемо до нашого гарного друга, добряка пана Миколая. О, доброго дня, пане Миколай. Дивіться, друзі, добрячок наш.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю. Друзі, пан Миколай пропонує ось такого красунчика,
Ми вас у комплекті стоїть з двома друзями.
егоїстика. Так, є в комплекті. А ще пан Миколай купує такі товари, як годинники, фото-відеотехніка, статуетки, кришталеві вироби, фарфоровий посуд, столові прибори, грамофони, зброя, телефонні апарати, прикраси, фотографії, військове обмундирування. І його телефончик 098 619 68 21. Це правда, пане Миколай?
І другий телефончик.
А, і друге.
Правда, правда, правда.
Це правда, так? Ви виїжджаєте на квартири, купляєте всі-всі предмети.
Звісно. Як угодно, можете до нас приходити, можемо приїхати до вас.
Ага.
І все домовитися і купити все.
Тобто сервіс на вибір клієнта. Все, я зрозумів.
Все, що бажаєте продати.
Пане Миколаю, щиро дякую вам.
Звертайтеся. Всього найкращого.
Все. Гарного дня, до нових зустрічей.
До побачення, заходьте.
Ось подивіться нашого...
І ще в нас скидки є.
Знижки є?
Знижки є, праздничні знижки для підписників українського порцелянового посуду.
Так.
У нас постійно діє знижка 10% для підписників.
Супер, друзі. Дивіться, який добряк. Він робить, приходите, показуєте підписку на канал Український порцеляновий посуд, і він вам зробить 10% знижки.
Так що заходьте.
Ось, будь ласка, на весь асортимент.
На любий товар, на весь асортимент товару.
Подивіться, друзі, який в нього асортимент.
Великий. Навіть є тарілка Тараса Шевченка. Скільки така тарілочка коштує? 1200, якщо знижка буде, це скільки, пане Миколай?
120 гривень буде.
120 гривень знижки зробить. Айда красавчик. Все, пока-пока. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з паном Миколаєм. Ну що, друзі, ось і підходить наша прогулянка до завершення. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!